Усім привіт! Сьогодні будуємо справжню вежу з буряка і сиру. Досить оригінальна закуска. Усі інгредієнти шукайте в описі під відео, а ми гайда творити. Беремо горішки, кидаємо в пакет і розминаємо качалкою. Подрібнені горіхи відправляємо до миски з сиром. Вичавлюємо туди зубчик часнику для пікантності. Додаємо дрібку солі, ложку майонезу і гарненьо перемішуємо. А тепер соус. Змішуємо лимонний сік з медом. Підсипаємо перчик і трішки солі, перемішуємо до однорідності. Соус готовий. Далі ріжемо варений буряк кружальцями товщиною 3-5 мм. Беремо склянку або форму з рівними стінками. На дно кладемо кружальця буряку, це наш фундамент. Зверху шар сирної начинки. Не обов'язково рівненько, хай буде творчий безлад. Повторюємо шари, поки не закінчаться інгредієнти. Верхнім шаром має бути кружальце буряка. Накриваємо склянку харчовою плівкою і в холодильник на 20-30 хвилин, хай наша вежа набереться міцності. Час минув, дістаємо, знімаємо плівку, обережно проводимо ножем по краях і накриваємо тарілкою. Швидкий переворот і обережно знімаємо склянку. Готову вежу прикрашаємо зеленню і поливаємо медовим соусом. Тицяйте лайк і підписуйтесь, бо попереду ще багато смакоти.